Чи пов'язана от е, там, де він є режисером в виставах, постановках, його отака поведінка, чи вона відображається на роботі, і чи є саме ці вистави сексуалізованими?
Так. А, так, це можна побачити, ну, принаймні, я це точно бачу. Це можна прослідкувати по його виставах і можна прослідкувати по виставах, а, побачити, які вистави раннього періоду його творчості і які вистави пізнього періоду його творчості. Це можна просто провести лінію по цьому, тому я не, мож, не буду коментувати конкретні вистави, я не хочу їх рекламувати, але це прослідковується. Прослідковується дуже багато тем в цих виставах. І зараз, коли ця тема ще більше піднялася, граючи вистави, ти просто знаходиш якісь такі посилання, ну, типу, просто такі якісь зв'язки, і ти думаєш, так он, про що це?